Доброго дня! Це інтернет-магазин Тепло Холод Шоп. Ми з Києва. Сьогодні покажемо відеообзор на керамічні інфрачервоні обігрівачі чотирьох українських виробників. Почнемо з виробника Fijo із міста Світловодськ. Інфрачервоний біоконвектор Fijo Therm представляє собою обігрівач комбінованого типу з використанням принципів конвективного та інфрачервоного обігріву. Має використовуватися як основне, так і додаткове опалення. Ці обігрівачі представлені у потужностях від 400 до 1650 Вт, тобто розраховані на площу обігріву від 6 до 32 метрів квадратних. Як виглядає біоконвектор? Це одна керамічна панель, вдягнена в металевий корпус з конвекційним коробом, всередині якого Х-подібний нагрівач. В корпус обігрівача вмонтований електронний терморегулятор та кнопка живлення. В деяких моделях це кнопка перемикання потужності. Обігрівач розрахований на настінний монтаж, кріплення у комплекті. Якщо у вас немає можливості повісити обігрівач на стіну, можна окремо придбати ніжки на коліщатках. Наступний виробник – це Uden-S з міста Кропивницький. Енергоефективні металокерамічні обігрівачі Uden-S підійдуть під любе приміщення, квартири, будинки, комерційне приміщення. В основу їх роботи покладений принцип прямого нагріву. Теплові промені у першу чергу прогрівають тверді конструкції і тільки потім повітря, не пересушуючи його. Даний обігрівач складається із пресованої керамічної плити у металевому корпусі, без конвекції. Обігрівач починає віддавати тепло через 5 хвилин після вімкнення, а через 20 хвилин виходить на свою робочу температуру, яка складає 85 градусів. Для регулювання температури у приміщенні та економії електроенергії варто додатково купити терморегулятор. Обігрівач розрахований на настінний монтаж, якщо потрібно поставити на ніжки, продаються окремо. Зараз в наявності представлені моделі на 700 і на 1000 Вт, на кімнати 15-20 квадратних метрів. Наступний виробник Vesta, теж з міста Кропивницький. Дана модель без конвекції, тому точно не пересушить повітря. Інфрачервона панель Vesta складається з керамічної плити у тонкому металевому корпусі, в якій вмонтовано електронний терморегулятор. В основі роботи приладу лежить довгохвильове інфрачервоне випромінювання, яке створюють спеціальні нагрівальні елементи. Інфрачервоне випромінювання напряму гріє предмети в приміщенні, які в свою чергу прогрівають повітря. Завдяки цьому в приміщенні створюється комфортне тепло. Виробник Vesta завжди використовує різнокольорові глянцеві панелі, тому обігрівачі виглядають яскраво. Дана панель на 500 Вт, її приємно поставити біля свого робочого місця та насолоджуватися теплом. Обігрівачі розраховані на настінний монтаж. Якщо вам потрібно буде поставити на ніжки, продаються окремо зі зручними колесами, тому обігрівач буде легко переміщатися в іншу кімнату.
Ще один виробник – це Валенсія, який виробляється у Київській області. У цьому обзорі покажемо дві абсолютно різні моделі. Це інфрачервоні керамічні обігрівачі з конвекції. Перша модель на 700 Вт, вона складається з однієї керамічної плити у металевому корпусі з конвекційним коробом та з механічним терморегулятором та кнопкою увімкнення. Терморегулятор механічний у вигляді крутілки з можливістю регулювання температури поверхні плити в діапазоні від 30 до 90 градусів. Він розрахований на настінний монтаж, але додатково можна купити ніжки без колес. Але якщо потрібні колесики, докупити можна в епіцентрі. Друга модель на 800 Вт складається з двох плит, між якими металевий конвекційний корпус, оснащений електронним програматором, тобто можна регулювати температуру приміщення, температуру поверхні, а також запрограмувати графік роботи чи змінити температуру. В комплекті ніжки з колесами. Дану модель неможливо повісити на стіну, вона розрахована на встановлення посеред кімнати або між двома робочими місцями. Гарантія 5 років. Валенсія представлена широким модельним рядом від 350 Вт до 1400 Вт.